Мої вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов, і наразі пропоную поговорити про одну з найважливіших складових процесу мобілізації, про військово-лікарські комісії. Адже днями міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко підписав наказ про створення робочої групи для проведення перевірки військово-лікарняних комісій у столиці. Про це свідчить його допис у Фейсбук. Міністр пояснив, що таке рішення викликано збільшенням кількості скарг, які МОЗ отримує останнім часом. Основні з них стосуються дуже базових речей, які при бажанні можна оперативно виправити. Це і недотримання електронної черги, і відсутність базових умов для комфортного проходження ВЛК, і неоптимізовані маршрути. З цих пунктів і починається перевірка. Це елементарна повага до людей, наголосив Ляшко. Він нагадав, що для пришвидшення проходження ВЛК у 2023 році МОЗ дозволило військовозобов'язаним проходити медогляд у цивільних медзакладах, тобто поліклініках, з чітко визначеними граничними строками. Однак досі частина ВЛК працює на базі центрів комплектування, а не цивільних медзакладів. Крім того, каже Ляшко, поза увагою міністерства не залишаться й інші речі. Корупційна складова, яка, як от вимагання хабарів за врахування усіх наявних хвороб та станів під час медоглядів, схеми незаконного переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон чи прийняття рішень про надання відстрочки від призову за станом здоров'я, або ж ось формальний підхід до проходження ВЛК військовозобов'язаними, недбалість лікарів, проблеми з оскарженням висновків. За словами Ляшка, МОЗ буде всіляко сприяти тому, аби всі без виключень працювали у правовому полі. Для цього міністерство співпрацює з правоохоронцями і веде діалог з військовими адміністраціями. Далі знов-таки цитата пана Ляшка. Так от, ганебні випадки, коли лікарі навмисно зазначають невірний діагноз або вимагають хабарі за вірний, мають припинитися. Кожна маніпуляція має отримати належну оцінку правоохоронних органів, і ми над цим спільно працюємо. Прошу всіх також зі свого боку бути активними і повідомляти про порушення, з якими ви стикаєтесь. Це допоможе нам краще зрозуміти, які та де є проблеми, а отже, відповідно реагувати. Що стосується ВЛК у цивільних закладах, то звертатися можна за телефоном. Телефон 0800 60 20 19. Знаєте, як на мене, взагалі корупція – це те, що руйнує не лише процес мобілізації. Це головна проблема нашої держави. Ось зараз тут зібрав для вас лише факти з роботи ВЛК Трошки фактів за останні півроку. Так, за процесуального керівництва спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону затримано та повідомлено про підозру членкині ВЛК при одному з районних ТЦК у місті Києві в одержанні неправомірної вигоди. За даними слідства, підозрювана одержала неправомірну вигоду у розмірі 3 тисячі доларів США за видачу висновку військово-лікарської комісії про непридатність військовозобов'язаного. Або ось у Києві за допомогу військовозобов'язаним уникнути мобілізації та виїхати за кордон повідомлено про підозру начальнику районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки та голові військово-лікарської комісії. Ціна питання була 5 тисяч доларів. Чи ось такий приклад. СБУ спільно з ОГПУ викрили столичних лікарів та співробітників військкомату на допомозі чоловікам призовного віку уникнути мобілізацію та сприянні незаконному виїзду за кордон. Ціна питання 11 тисяч доларів. Ось такі справи. А до армії, нагадаю, згідно з законопроектом про мобілізацію, збираються забирати тих, в кого мала зарплата. Як вам таке? А в мене, до речі, є інформація, що у лавах медиків на фронті також дуже великий недобір. Свої думки з цього приводу напишіть у коментарях. Якщо відео було інформативним, поставте лайк та підпишіться, будь ласка, на наш канал.